Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Господь прийшов на землю, щоби спасти людину, відновити людину, відтворити в ній той образ Божий, який був даний їй при сотворенні, але який був потьмарений людськими гріхами, людськими беззаконнями і людськими падіннями. Але, як говорить святий Афанасій Великий, Господь, прийшовши на землю, не малює спочатку ніби образа наново, але преображає людину, відновлює її. Нерідко буває, що з плином часу ікона, зображення образу Божого чи того чи іншого угодника тьмяніє. І коли ми дивимося на цей образ, нам важко зрозуміти, що на ньому зображено. І тільки після того, як за нього береться майстер і різноманітними технологіями відтворює його, і тоді образ являється перед нами в новій красі, так і Господь відновлює, відтворює людину, духовний образ людського єства, дає можливість цьому нетлінному образу Божому проступати чітко і ясно. Своєю благодаттю, своїм словом Господь преображає людину. Він дарував нам цю благовість, своє слово, для того, щоб ми змінювали своє життя, для того, щоб ми відкривали це насіння, яке посіяно в кожній людині. За словом святого апостола Павла, який говорить, що Господь чекає откровення синів Божих. Тобто через Слово Боже, через працю над собою, ось цей нетлінний образ Божий, котрий дарований кожній людині, він здатний чітко і ясно проступати назовні. Але на превеликий жаль, багато хто з нас думає, що закон даний Богом для нас, для того, щоб обмежити нас в чомусь, для того, щоб ми були обтяжені виконанням цього закону, були позбавлені тих чи інших радощів. Ні, це не так. Закон Божий даний нам для того, щоб Виконуючи його, ми були щасливі в цьому світі. Це навіть не заповіді, це є правила людського життя. Так само, як і у фізичному бутті, ми знаємо, що не маємо права чи не можемо доторкнутися до розпеченого жаліза, тому що пошкодимо собі. Так само і переступаючи заповіді Божі, ми шкодимо своєму духовному здоров'ю. Ми потьмарюємо той образ Божий, який Господь дарував нам. І ми його повинні виконувати не через страх, а через те, що це є загальнолюдські правила життя, загальнолюдські правила поведінки, які ведуть до правильного життя. Святитель Григорій Богослов говорить, якщо ти виконуєш зі страху закон Божий, то ти раб, ти боїшся бути покараним. Якщо ти виконуєш закон Божий і чекаєш щось взаєм, то ти наймит, тому що ти робиш все для того, щоб щось отримати взамін. А ви, діти Отця Небесного, із любові маєте виконувати цей закон Божий, з любов'ю слухати Слово Боже і пророщувати його у своєму серці, для того, щоб це Слово Боже давало плід у нашому житті. Сьогоднішнє євангельське читання є трішки сумне, тому що воно говорить про реалії нашого з вами життя. Воно говорить нам про те, який відгук Слово Боже знаходить у нашому серці. І, здавалося би, на перший погляд ця притча зрозуміла і ясна. Але апостоли наодинці питають Христа: Господи, що означає ця притча, яку Ти сказав? І Господь, відповідаючи їм, сказав, що ця притча про те, що Слово Боже торкається людини, торкається її серця. І серце інколи буває, як той камінь, буває інколи заглушене тернем, так що Слово Боже не проростає.
І тільки одиниці можуть зробити своє серце здатним для того, щоби Слово Боже прижилося на ґрунті нашої душі і дало овоч, дало плід у стократ. Господь говорить нам про важливу річ, про те, що диявол краде Слово Боже із людського серця, про те, що диявол краде з нашого життя щось важливе, щось благодатне. І ґрунт, земля в цій притчі – це ніщо інше, як стан нашого життя, стан нашої душі. Кам'янистий ґрунт – це вказує на наш егоїзм. Кам'янистий ґрунт вказує на наше самолюбство і гординю. А Слово Боже ніколи не проросте, тому що пам'ятаємо слова пророка Давида, що Господь гордим противиться, а смиренним дає свою благодать. Те, що було заглушене терням, це ті люди, які покладаються у своєму житті на тимчасові і скороминучі речі. Це ті люди, які шукають щастя тут, на землі. Але всі ми є синами, дочками Отця Небесного, всі ми є дітьми Небесного Єрусалиму, і цього ми не повинні забувати. Це не повинне диявол викрадати з нашого серця, тому що ми повинні в першу чергу прагнути, шукати Бога, прагнути Царства Небесного. Багато, знову ж таки, думають, що Царство Боже – це десь там далеко, що воно настане після межі, яку ми переступимо із нашої смерті. Ні, дорогі брати і сестри, тому що Господь сказав, що Царство Боже наблизилося, покайтеся, і що Царство Боже є всередині вас. Воно не прийде зовні, а воно всередині нас. І воно відкривається тільки тоді, коли ми зрошуємо свою душу ось цим благодатним Словом Божим. Не слухаємо Його, як дуже часто буває, із цікавістю, але дуже швидко забуваємо, дуже швидко пропускаємо мимо вух те, що є головним. В Слово Боже ми повинні вдумуватися, в Слово Боже ми повинні аналізувати, в Слово Боже ми повинні виношувати у своєму серці і у своєму розумі, щоб це Царство Боже відкривалося в нас тут на землі. І це не означає, що Царство Божого не існує тут на землі, тому що через свою закам'янілу душу ми цього не відчуваємо, через свій затьмарений розум гріхами ми цього не розуміємо. Але є безліч і безліч прикладів людей за всю історію людства і Церкви Христової, які явили це царство, вже будучи тут на землі. Вони були світлими і те, що ми називаємо святими. Вони явили ось цю любов Божу. Вони виростили її у своїй душі, у своєму серці. І вже, вже за життя вони були з'єднані з Богом. А що таке є рай? Це є сходження до любові Божої. Це є безконечне сходження до божественного світла. І Господь їх просвітив. Господь показав нам приклад через цих людей, до якого ми повинні прагнути. Важко, звісно, що інколи падаємо, інколи і опускаються руки, але Господь, як каже святий Іоанн Златоустий, і діла приймає, і наміри цінує. І ось ці добрі наміри ми повинні зрощувати у своєму серці. Ці добрі наміри ми маємо мати у своїй душі. І Господь своєю благодаттю обов'язково дасть торкнутися до цього Царства Божого. Господь своєю благодаттю обов'язково дасть, щоб дійсно ці риси нетлінного образа хоч час від часу проступали і в кожному із нас під час цього земного життя. Ще є інший образ, образ насіння, зерна, те, що впало при дорозі, і птиці небесні його видзюбали, те, що диявол краде із нашого життя, це Слово Боже. Це, дорогі в Христі, брати і сестри, відноситься не тільки до слухання Слова Божого, це відноситься до цілісності нашого з вами життя. Про те, як ми живемо, Власне, про те, чи є живе свідчення в нашому житті нашої віри. І ось Господь спонукає сьогодні своїм словом замислитися кожного з нас, що є у моєму житті, для чого я живу, що я роблю і яка мета цьому. Чи є щось у моєму житті таке, що дійсно оці пориви душевні, сердечні, бажання добра, що може дійсно послужити мені для ось цього обновлення моєї душі і мого серця, для очищення мого серця, для пізнання Бога, для пізнання Всесвіту. Тому що знаємо знову ж таки Слово Боже, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать, побачать ось цю красу, яку Господь сотворив, побачать і, власне, те, що дійсно ми є носіями цього зерна Божого, цих енергій Божих, цього нетлінного образу Божого, який ми кожен покликаний у своєму житті очищати і проявляти. Є ще одне дуже цікаве і влучне порівняння, що, власне, як ми знаємо, що на приємний запах, на аромат, на чисте зазвичай злітаються бджоли. А ось на те, що починає псуватися, підгнивати, то злітаються надокучливі мухи. Так і в нашому житті, якщо є в нашому серці, є в нашому душі добрі наміри, добрі пориви, що наше серце наповнене добрими думками творити, робити добре, прекрасне, якщо ми наповнюємо себе молитвою, Духом Божим, то цей Дух Божий не тільки підтримує нас, не тільки надихає, але цей Дух Божий робить нас прекрасними. І навпаки, якщо в нашому житті немає такого, що ось, Господи, ми можемо сказати, моє життя, мої прагнення, моя праця, моя віра, то тоді життя наше стає подібним до того яблука, яке було забуте на підоконнику чи десь глибоко в кошику, яке починає підгнивати і своїм смородом притягує нечистоту, злих духів.
Є чітке взаємовідношення, чим наповнена душа, про те і уста говорять. Чим наповнена наша душа і наше серце, то це являє зовнішній образ нашого життя. І тому то всі ми повинні старатися працювати над собою для того, щоб дійсно це Слово Боже проросло у нашому серці, щоб це стало свідченням нашої живої віри, тому що Слово Боже є найголовніше у нашому житті, тому що це є божественне откровення, і нічого більш важливого в житті нашому немає. Але на превеликий жаль, люди рідко над цим замислюються, читають що завгодно, думають про що завгодно, а ось про цей великий скарб, який дарований нам, ніхто, власне, серйозно не ставиться і не бажає його відкрити у своєму житті. Дай Боже, щоб кожен з нас зрошував своє серце і молитвою, і роздумами, і прагненням цього доброго і прекрасного, щоб сила Божа допомагала нам ось бути живими свідками цього Царства Небесного, яке прийшло вже у силі у цей світ. Тому що ось це Слово Боже, це божественне откровення, це той скарб, який кожен з нас має берегти у своєму серці і у своєму душі. Тому що що варте моє слово? Що варте моє слово, якщо воно не підкріплене, підкріплене божественним авторитетом? А зовсім нічого. Як каже святий апостол Павло, це мідь, що бринить, і бубен, що гудить. Було багато ораторів за всю історію людську, але що з того? Вони не міняли людей. І тільки Слово Боже, воно гостріше меча. Воно викриває і судить глибини серця, помислів сердечних. Дай Боже, щоб це Слово Боже було кожному з нас супутником впродовж нашого життя, щоб кожен, власне, старався зростити його в своєму серці в міру даних нам сил. Дай Боже нам терпіння, щоб дійсно ця сила Божа зростала у нашому серці. І тоді ніхто не зможе від нас її відібрати. Ніякі негаразди, ніякі скорботи, ніякі перипетії життєві. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава всій душі, душі, і за всю.